Мої вітання всім! Слава Україні! Героям слава! Слава героям, що віддали своє життя у битвах з російським ворогом. Вічна слава їм! Герої не вмирають! Слава і шана тим, хто зараз на полях битв із рашизмом відстоює нашу свободу, захищає нашу землю. Я вдячний всім, хто дивиться мій канал, коментує, поширює мої відео. Особлива подяка моїм підписникам, які підтримують канал, популяризують його контент. Я, в свою чергу, старатимусь надалі вас не розчаровувати, пропонувати щось цікаве і те, що варте уваги. Дякую вам. А сьогодні мова піде про День української жінки, День жінки-українки, який ми святкуємо на честь дня народження відомої української письменниці, поетеси Лесі Українки. Тепер у нас є своє українське свято, яке покликане вкотре показати світові національну красу української жінки, її велич, силу, мужність, готовність на самопожертву і героїчну боротьбу з всяким злом, що схоче посягнути на все, що нам найдорожче, наших дітей, сім'ю, родину, дім, землю, країну. І сьогодні, коли в країні війна, українська жінка не тільки берегиня сімейного вогнища, затишку, тепла. Вона нині мужній, хоробрий воїн, захисниця миру, добра, рідної землі. Отож пропоную вашій увазі, шановні, поетичні рядки, присвячені жінці-українці, мужній героїні у битві з російськими окупантами. Жінка-захисниця. Ані градами ти не залякана, хоч в сльозах та з усмішкою і не заплакана, ти ворожими кулями в битвах цілована, ти тортурами і москалями гвалтована. Нині ти, мов вдова та вовчиця, жінка-воїн, добра захисниця. Не страшна тобі нині ніяка сирена, ти, немов та антична, міфічна гієна, ворогів напуваєш смертоносною кров'ю, і це робиш ти просто з любов'ю. У бою ти відважна тигриця, жінка-воїн, добра захисниця. Ти, мов липка ота, що кора в неї луплена, ти ніким і ніде не підкуплена.
Ти заслання катів здолала, ворогам нездоланною стала, мов володарка звірів, лісів та левиця, жінка-воїн, добра захисниця. Для неї траншеї, бліндажі, окопи просто друзі, найкращі ванни, басейни, джакузі. От такі ті стривожені будні, друзі й подруги всі незабутні, котрим ти омивала сльозами їх личко, і слова їх "тримайся, сестричко" в твоїм серці, і по ночах не спиться. От така жінка-воїн, миру захисниця.